День землевпорядника України – свято, що відзначають фахівці цієї галузі по всій країні у другу суботу березня. Щорічно в цей день вітання приймають і студенти Прилуцького технічного фахового коледжу спеціальності землевпорядкування, будівництва та економіки. Передувало урочистостям низка заходів, які організував коледж попередньо.
Це і конференції, майстер-класи, зустріч.
Сьогодні за цим фахом навчається близько сорока студентів. Коледж щорічно випускає майже півсотні фахівців. А почалась історія спеціальності землевпорядкування ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
В землемірній справі навчальний заклад займається, займається з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я пам'ятаю той період, коли ми формували кадри, їх практично не було. А сьогодні, а сьогодні їх достатньо, тому що ми додаємо і вносимо свою, свою лепту у підготовку кадрів. Так, за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми підготували тисячу чотириста, ну, до півтора тисячі спеціалістів. Але цього, мабуть, і недостатньо, тому що, е, ма-, треба мати, окрім фахового молодшого бакалавра, ще й магістра.
Випускники-землевпорядники можуть виконувати різноманітні роботи із землеустрою, починаючи від вимірювання ділянок і закінчуючи відповідним правовим оформленням, що і є на сьогодні вкрай важливо для всієї країни.
Професія землевпорядника має свою давню історію, і за весь час свого існування вона завжди користувалася популярністю, а особливої актуальності вона набирає на сьогоднішній день. Ще більшої значущості вона набуде з приходом нашої вже довгоочікуваної перемоги. Адже тоді необхідно буде відновлювати межі населених пунктів, відновлювати межі земельних ділянок, відновлювати і встановлювати планово-картографічні матеріали, тобто всю документацію. По завершенню навчання в нашому коледжі всі здобувачі освіти мають можливість вступати до вищих навчальних закладів, і більша половина з них продовжують своє навчання у вищих навчальних закладах нашої країни.
Сьогодні професія землевпорядника є досить актуальною і для студентки третього курсу Анастасії.
І сьогодні ця професія актуальна, як і завжди. Е, викор- Земля використовується раціонально і ефективно. М, Для професії необхідно мати математичні здібності, просторову уяву, здатність розбиратися у землі.
Студентка четвертого курсу спеціальності землевпорядкування Валерія говорить, що обрала професію за душею і впевнена, що в майбутньому планує вступити за фахом.
Мій вибір професії не випадковий, адже землевпорядник і нині є професією, затребуваною як у селі, так і в місті. Я вчуся з цікавістю і знаю, що можу стати універсальним спеціалістом для роботи у системі Держгеокадастру, в агентствах з оцінки землі і нерухомості, податковій інспекції, проектних установах, екологічних центрах та інших організаціях, зацікавлених у використанні землі.
А майбутня землевпорядниця Анастасія вже визначилася навіть з вищим навчальним закладом і планує згодом працювати за професією.
Планую закінчити технікум і піти в вищий навчальний заклад в НУБІП в Київ.
Ну а далі, думаю, працювати по професії.
З нагоди професійного свята директор Прилуцького технічного фахового коледжу Павло Черніков побажав усім землевпорядникам країни наснаги і творчого пошуку.
Вітаючи сьогодні з наших працівників, наших викладачів, наших здобувачів освіти з цим прекрасним святом і, і ті, хто причетний до цієї справи, я хотів би побажати здоров'я, наснаги, успіхів і подальшої творчої роботи.